Доброго ранку, доброго дня! Плещуть долоньки і тупають ніжки, хитають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєм вам ми, бажаю вам я. Раз, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять. За чорницею, за малиною, за ожиною, за калиною. А суничку ми знайдем і матусі віднесем. Будем ще й гриби збирати, а які із них корисні, всім потрібно знати.
Білий гриб.
Білий грибочок.
Їстівний. Маслюк.
Маслючок.
Їстівний. Підберезовик.
Підберезовичок.
Їстівний. Лисички.
Лисички.
Їстівний. Сироїжка.
Сироїжечка.
Їстівний. Опеньки.
Опенечки.
Їстівний. Підосиновик.
Підосиновичок.
Їстівний. Мухомор.
Мухоморчик.
Неїстівний. Бліда поганка.
Бліда поганка.
Неїстівний. Сатанинський гриб.
Сатанинський гриб.
Неїстівний. Несправжній дощовик.
Несправжній дощовик.
Неїстівний.
В казку двері відчиняєм, в ліс заходим чарівний. Все почуємо і взнаєм, це тому, що ліс живий. Але треба пам'ятати, що не всі гриби можна збирати і у їжу споживати. А знавці грибів всі знають, де і як гриби ростуть, і, звичайно, ті збирають, що йому на користь йдуть.
А от вам усім, малята, дам я декілька порад. Як і де гриби збирати, не беріть усі підряд. Пам'ятаймо разом з вами добре правило моє, що між добрими грибами і отруйні також є. Хто гриби їстивні знає і збирати їх мастак, хай мені відповідає просто слово «так». І отруйні в нас бувають, вам відомо і мені. Діти, що гриби ці знають, хай говорять чітко «ні». Підберезником назвався і засмаг, дивіться як. У руденьку шапку вбрався, його можна брати? Так. На його червоній шапці білі цяточки ясні. Він красивий, мов у казці. Будем брати його? Ні. Це коричневі маслята. Шапки в них блищать, мов лак. Йдіть мерщій сюди, малята, їх візьмемо в кошик? Так. Вона родилась на світанку, доки трави росяні. Звуть її бліда поганка. Вам подобається? Ні. Ці жовтенькі її сестрички любить кожен їсти в смак. Називаються лисички. Ви збираєте їх? Так. Ми бліді, ми не яскраві, ми поганочки сумні, білі, жовті, зеленаві. В кошик пустите нас? Ні. В лісі завжди стільки дива, тільки добре придивись. І як ви у ліс підете, добре правила завчіть. Як грибочки там знайдете, то поганок не беріть.
Ми ходили за грибами. Я, сестричка, тато й мама. Повний кошик назбирали. Потім їх порахували. Їстівні 1, 2, 3. Мухомором будеш ти. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі. І збирають грибники маслянисті маслюки.
Обліпили всі пеньочки, мами, тата, сини й дочки, наче нитки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Це опеньки. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас, сироїжки. Із своїх найперших днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Це білий гриб. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Це лисички. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Мухомор. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод собі для нас тримає. Печериця або шампіньйон. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезовик. Це справжнісінька актриса. В капелюсі, шапці, лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Бліда поганка. Взяв у назву за основу польську іноземну мову. Ще пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Польський гриб.
Про грибочки дізнались багато, тож можна з ними і потанцювати.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Будьте уважними, діти, і спробуйте із грибочками ритм повторити. Сподіваюсь, у вас все вийшло, малята, а тепер настав час про лісові ягоди дізнатись.
Лісові ягоди бувають їстівні та отруйні. Їстівні лісові ягоди. Суниця достигає у першій половині літа. Ця ягода дуже корисна та має лікувальні властивості. Малина – лікарська, медоносна і харчова рослина. Чорниця достигає у другій половині літа. Вона дуже корисна і приємна на смак. Брусниця. Цю ягоду можна побачити поряд з чорницею. Її також можна вживати в їжу. Ожина.
Росте не тільки в лісах, а й у садах та на берегах річок. Вона така ж корисна, як і малина. Отруйні лісові ягоди. Вовчі ягоди. Смертельно отруйні ягоди червоного кольору. Не бери їх в руки. Вороняче око. Куляста чорносиза ягода. Нагадує чорницю. Чорна бузина. Круглі ягоди чорного кольору. Конвалія має червоного кольору ягідки.
Запрошую усіх пісеньку заспівати та із ягідками гарно потанцювати.
На кущику в лісочку достигла в холодочку ягідка кругленька, ягідка чорненька, ягідка кругленька, ягідка чорненька. Черничка, черничка, черничка невеличка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка, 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 черничка невеличка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка. Купаюся у річці, іду через місточок, скачу по травичці і плету віночок, скачу по травичці і плету віночок. Черничка, черничка, черничка невеличка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка, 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 черничка невеличка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка. Синенькі в мене очка, рум'яні в мене щічки, чубчик два листочки і смішні косички, чубчик два листочки і смішні косички. Черничка, черничка, черничка невеличка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка, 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 черничка невеличка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка, чорненька, наче нічка, черничка я черничка.
Ми у лісі побували, гриби, ягоди збирали, про новеньке, цікавеньке залюбки ми дізнавались. Тож, щоб настрій гарний мати, будем разом танцювати.